В небі хмарка пролетіла, білий пух розпорошила. Він на землю тихо ліг, називають його сніг. Ось нарешті і принесла зима нам багато-багато сніжку. А який же буває сніжок? Так, він білий, м'який, пухнастий, холодний, мокрий, легкий. А чи знаєте ви, мої хороші, звідки береться сніг? Так, так, сніжок з'являється з хмарки. А як же він туди потрапляє? Водичка, яка випаровується із землі, піднімається вгору і там замерзає, бо високо-високо в небі дуже холодно. З водяної пари спочатку утворюються невеликі кришталики, крижинки, але це ще не сніжинки, які падають на землю. Вони ще дуже малі. З кожним днем кристалик зростає і перетворюється на сніжинку. І коли на землю падає багато сніжинок, ми говоримо: іде сніг. Сніжинок однакових не буває. Кожна сніжинка має свій візерунок. А чи можуть ламатися сніжинки? Так, ми навіть чуємо тріск під ногами, коли на вулиці мороз, і ми йдемо по снігу. Якби сніжинка була одна, ми нічого б не почули, а так їх багато, і ступаючи ногою, ми чуємо трісь, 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 трісь. А яка ж користь нам від снігу? Він зігріває землю та рослини, очищує повітря. Після снігопаду повітря стає чистим і ним легко дихати. І снігом зима нам приносить багато-багато розваг. Всі ліплять снігових баб. Катаються на санчатах, грають у сніжки, а також роблять силуети ангелів на снігу. Разом із дітьми і радіють наші домашні улюбленці. Тому пропонуємо вам виходити скоріше на вулицю і гратися із снігом, адже такі веселощі можуть бути тільки взимку.